Справжня суть реформи декомунізації – це була зміна ментальності людини. На вашу думку, в чому все ж таки перемоги і поразки декомунізації, і як її треба продовжувати чи не продовжувати?
Перше, я би так трошки сказав, що це не тільки декомунізація, це деколонізація ширше і багато в чому дерусифікація. По-перше, вона є половинчаста, тому що навіть на Тернопільщині майже Галичина, бо це трошки Опілля, трохи Волинь, але братня нам область. Декомунізація, деколонізація майже не йде, тому що є партія «Свободи» рок там десятиріччями при владі, ніби така права область, але насправді там нічого не рухається, хто би там не був. Московський патріархат. Бракує, знаєш, бракує політичної волі еліт. От якщо на Львівщині це вдалося, бо була, ну, реально воля керівництва, тому що там от пам'ятник зносити, не зносити, вони ж всі знаходяться в реєстрах пам'ятників, Київ, Ткаченки, інші, ні, треба розбиратися кілька місяців, там нема такого, що там якесь є як звернення і маєш розглянути. Місяцями, по півроку лежать листи.